Гостомельською селищною військовою адміністрацією було підписано меморандум з агентством Юсей та благодійним фондом Стіна щодо надання правової допомоги жителям Гостомельської селищної територіальної громади. Цю допомогу надають кваліфіковані юристи. Ми можемо надати консультації людям безпосередньо по тих питаннях, які їх стосуються. Є відновлення, є оселя, будь-які судові спори, наприклад, поділ майна або розлучення, або піка піклування дітей, і вони хочуть юридично. Консультацію, допомогу з чого почати, які документи їм треба збирати, вони можуть до нас звернутися і отримати консультацію з цього приводу. Ми можемо скерувати людей. На дії, які необхідно їм вчинити, представляти їх інтереси, не маємо права ні юридичного, ні фактичного. Немає будинку, був прильот. Ну і хочу щоб мені надали консультацію. Що мені робити? З документами, да, з будинком надалі мої враження від консультації дуже хороші. Ми працюємо щодня по буднях з 10 до 3, тому чекаємо вас. Приходьте до нас на консультацію.